Чините беззаконня, ви всі здасте рахунок. Всі прокурори, всі ви, прокурори, що є, всі, що підписали, всі, що робили обшуки, всі, що робили підкиди, пробували зробити на обшуках, всі, що писали цю брехню на обшуках. Уявляєте собі, в Остапа Стахіва робила обшук і вже писали про мене всякі вздури центральні медіа. Но коли обшук робили керівника Нацгвардії, міністр внутрішніх справ Клименко сказав, що обшук – це нічого такого, це вини ніякої тут ще нема, просто слідчі де, дещо з'ясовують. Тобто, коли в Остапа Стахіва обшук, то трублять по всій Україні. Коли в керівника Нацгвардії, то міністр внутрішніх справ каже, ні, то нічого страшного. Лицеміри. Невже ви думаєте, що народ глухий і сліпий? Невже ви думаєте, що судите мене за правду і люди будуть боятися? А чого я маю боятися? Та ви бійтеся, ви бійтеся кари Божої. Ви в один день просто можете не проснутися, інсульт, інфаркт, захворієте на рак, зійдете з розуму. Та в Бога багато можливостей покарати вас, грішників. Але Бог карає за гріх і очищує від гріха. Якщо ви в цих тілах зайдете так далеко, що вас неможливо буде очистити, ви просто будете забрані з цього світу. Ну натомість я за вас молюсь, щоб ви за мене не потерпіли. Я молюсь, щоб Бог простив вам, і я вам прощаю, бо я не суджу вас. Є той, хто судить, справедливий суддя. Тому всі суди, що зараз проти мене організували, проти інших журналістів, правозахисників, блогерів, просто людей доброї волі, все це розіб'ється як е, хвилі об скелі. І цей весь фарс, цей весь шик, це все, вся шелуха, цей лоскіт просто пропаде. Дякую за ухвала, звичайно.
Справа номер чотириста шістдесят один дріб двісті двадцять п'ять дріб двадцять п'ять, провадження номер один П С дріб чотириста шістдесят один дріб сорок три сімдесят дев'ять дріб двадцять п'ять, ухвала іменем України, вступна та резолютивна частина тридцять першого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого, Галицький районний суд міста Львова, у складі головуючого судді Зубачик, секретаря судових засідань Чубай, за участю заявника Стахіва, захисника Климця у режимі відеоконференції Магарського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Львові заяву обвинуваченого Стахіва Остапа Васильовича про відвід судді Мисько Христини Мирославівни від розгляду кримінального провадження, внесеного двадцять дев'ятого третього дві тисячі двадцять четвертого до Є Р Д Р за номером в кінці сто три про обвинувачення Стахіва Остапа Васильовича в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто чотирнадцятої зі значком два, частиною першою статті сто дев'яностої, частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України встановив, враховуючи те, що для повного складення тексту ухвали суду потрібен значний час у відповідності до частини другої статті триста шість К П К України суд вважає, що складення ухвали в повному обсязі необхідно відкласти на строк п'ять днів з дня розгляду справи та повідомити особам, які беруть участь у справі, що вони зможуть ознайомитися з повним текстом ухвали п'ятого восьмого дві тисячі двадцять п'ятого в приміщенні Галицького районного суду міста Львова, керуючись статтями сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят один, триста сімдесят два, триста сімдесят шість К П К України суд ухвалив у задоволенні заяви обвинуваченого Стахіва Остапа Васильовича про відвід судді Мисько Христини Мирославівни від розгляду кримінального провадження, внесеного двадцять дев'ятого третього дві тисячі двадцять четвертого до Є Р Д Р за номером в кінці сто три про обвинувачення Стахіва Остапа Васильовича вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто чотирнадцять зі значком два, частиною першою статті сто дев'яносто, частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України відмовити. Ухвала остаточна, оскарження в апеляційному порядку не підлягає. Суддя підпис Зубач. На цьому судове засідання оголошується завершеним. До побачення.
Бачите. Друзі, ну ви чули, нам відмовили у відводу судді Міського. І е, мені це нагадує один анекдот. Е, коли приходить на екзамен е, чоловік, який багато заплатив, багато заплатив за поступлення, йому кажуть на вступному іспиті: у Другій світовій війні загинуло сорок мільйонів. Він каже, так, все, поступив. Приходить другий, який менше заплатив, і його питають, скільки загинуло в Другій світовій війні? Він каже, сорок мільйонів. Йому кажуть, поступив. І приходить той, хто не дав грошей. Приходить той, хто не дав грошей, готувався до екзамену, і йому на вступному іспиті дають питання, скільки загинуло в Другій світовій війні? Він каже, сорок мільйонів. Йому кажуть, перечисліть поіменно. Тому, друзі, все, що ви не будете говорити, казати, наразі відбивають. Але всьому приходить край, будь-якому беззаконню. І те, що вони проти нас діють таким беззаконням, підтверджує нашу правоту. Все, друзі, обіймаю, люблю вас. І як каже мій брат, друг і вчитель Ісус Христос, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Хто хоче зараз миру, той з Богом. Хто не хоче миру, той сатаною. А якщо ми з Богом, то хто проти нас? Розуміємо. Все, друзі, обняв, па-па. До речі, дякую всім за підписку, коментування, за поширення каналу. І, відповідно, друзі, дякую за вітання на вулицях, дякую за молитви, за підтримку, за донати, дякую за добрі слова, тому що і дякую навіть всім своїм ворогам, бо вони нас роблять сильнішим. Вони прийшли, щоб бути нам випробуванням в цьому світі, бо в нас сила така сильна, що нам даються сильні великі тренажери. Во славу, хвалу і подяку нашому Батьку, Отцю Небесному, нашому Творцю неба і землі, всього видимого і невидимого. З Богом, друзі. Па-па.